Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія і Українці. Мене звати Максим. Ми зараз знаходимося в Севільї. Подивіться, яке сонечко. <laughs> У нас пече, у нас зараз піднімається температура до вище тридцяти градусів, не дивлячись на це, на те, що вже майже середина жовтня. Так? І в цьому відео я приготував для вас порівняльний аналіз таких країн, як Нідерланди і Іспанія для біженства. Так? Якщо ви ще не вирішили, у вас є така можливість змінити цю країну. В ракурсі вашого е, тимчасового прихистку ви можете це зробити. Так? Значить, давайте е, подивимося, які є е, переваги і недоліки в кожній з цих країн. Перше. Ну, е, е, загально признано, да, от багатьма рейтингами, що Нідерланди — це є найщасливіша країна світу. <laughs> Ну, можливо, це і так, це так воно і є. Ви розумієте, я був в Нідерландах, був в Амстердамі. Взагалі я об'їздив двадцять п'ять країн світу, Іспанія була двадцять шостою. І після цього я вирішив, що все, я вже приїхав. <laughs> Я вже буду тут. Мені тут подобається дуже. Не знаю чому, мені просто моїй душі тут приємно знаходиться. Так, значить, Нідерланд дійсно найщасливіша країна. Да? Там люди говорять, що е, от коли ти приїжджаєш там в квартал цих е, червоних ліхтарів, да, ти приїжджаєш, це виключно цей квартал виглядає так. І там в цьому кварталі оці всі люди, хто туди приїжджають, там попалити, да, там, чи е, зробити ще ж якісь там речі такі, да, ну, неприйнятні. Це взагалом, загалом туристи. Взагалі, якщо ви побачите нідерландців, так, вони дуже спортивні люди. Ну, фактично, от коли я їздив по Амстердаму, я бачив, що дуже багато стадіонів, настільки їх багато, ну це просто неймовірно було, так? І вони всі на цих велосипедах там і так далі. Найщасливіша країна в світі. Але про Іспанію я хочу сказати, що це найдобріша країна в світі, найдобріша країна в світі. І це я можу сказати без перебільшення, бо ми говоримо, якщо ми в, е, використовуємо термін країна, так, то все ж таки я вважаю, що це люди. Країна – це люди. Це не інфраструктура, це не оці будинки, да? Це не оці балкончики гарні, да? Це не оці, це не оцей вивіз сміття, який у мене тут є, який працює просто як годинник, так? А це люди, це все роблять люди. От тому Іспанію я вважаю найдобрішою країною і тих всіх людей, з якими я тут живу. Так? Далі.
Нідерланди прийняли шістдесят тисяч українців. Це достатньо невеличка країна, вона дуже маленька. Якщо ви зрівняєте з Україною, з Іспанією, Іспанія і Україна, вони приблизно майже схожі по кількості квадратних кілометрів, так, але Нідерланди — це дуже маленька країна. І шістдесят тисяч – це дуже багато для них, розумієте? Іспанія прийняла, це дуже велика країна Євросоюзу, так, вона прийняла сто тисяч. А ті шістдесят, уявіть собі, да? Уявіть собі зараз, які, яка буде конкуренція на ринку праці, якщо всі ці люди залишаться там, так? Тому дуже багато все ж таки їдуть далі, так? Мінімальна зарплатня в Нідерландах – це тисяча п'ятсот євро. В Іспанії це дев'ятсот сімдесят євро. Е, ну, можете зрівнювати. Але якщо ми зараз далі подивимося на е, платоспроможність і на, е, так би мовити, на можливість проживання за ці кошти, да, тут вже виникають деякі моменти. Так? Значить, кімната з кухнею у спільній квартирі в Нідерландах коштує п'ятсот-шістсот євро. Так? Квартира трьохкімнатна в Іспанії, ось у нас в Севільї мої друзі ось зняли, трикімнатна, ну, по-їхньому це двокімнатна, по-нашому це трикімнатна, бо вони за зал не рахують за кімнату, так? То коштує вона п'ятсот євро. Це будинок без, е, без ліфта, так? Ось напроти мене якраз такий будинок. Приблизно мій будинок, ось в якому я живу, так? Це шістсот п'ятдесят євро ми зараз знімаємо, це чотирьохкімнатна квартира, так? І це будинок з ліфтом, так? Тут, звісно, з цим трошки легше, але, звісно ж, ви бачите, що заробітня платня мінімальна, вона менша, від неї все ж таки все рахується, так? Далі. Українців беруть без знання мов. О, правда. <laughs> Українців беруть на роботу без знання мови. Е, в Нідерландах українців зараз дуже багато волонтерських організацій, які допомагають влаштуватися без знання мови. Так, на це треба робити увагу, так, вони допомагають їм, навіть допомагають перекладачами і так далі. Але щоб ви розуміли, це все одно буде некваліфікована праця. У нас те ж саме, в Іспанії така ж сама ситуація. На некваліфіковану роботу, наприклад, збір апельсинів, збір олівок, там посудомийка, прибирання, навіть прибирання вже кваліфікованим вважається, так? Теж тебе можуть взяти без мови, так? Там, де тобі не треба спілкуватися з керівництвом, не треба спілкуватися з клієнтами, так, тебе можуть туди взяти так само. Далі.
Поселення. Як воно розпочиналось взагалі в Нідерландах, це було так. Ви приїжджаєте, це спортзал ночівля, так? Тобто це в спортзалах, в таких павільйонах були такі спеціальні комплекси, були спеціальні пункти прийому біженців, де розподіляли далі, так? Тобто, якщо у вас взагалі не було де переночувати, чи зараз нема, так? Вас поміщають туди, в цей спортзал, там стоять такі розкладушки, ви можете переночувати, так? І далі вже вас ведуть на постійно, на більш таке комфортне житло, так? Це один-два тижні в хостелі чи в готелі, так, після цієї ночівлі, так, якщо ви тільки приїхали і у вас взагалі нема де зупинитися, так? От. Точно так, така сама ситуація діє і тут, точно така сама. От, наприклад, коли ми приїжджали, ми так само жили там десь двоє суток ми жили в такій, ну, ночлежка, я не знаю, як її назвати, там і на першому етажі були, уявіть собі, бомжі, да? А на другому ми, ну, там, де були сім'ї. Там більш, звісно, були там чисті умови, там все було чистенько, гарно, але все одно так це було. Далі вже нас поселили в хостел, а їх там селять на один-два тижні. Ми в хостелі провели два місяці. І вже після хостелу нас поселили в соціальне житло, це в центр для біженців, так? В Нідерландах трошки не так, там вже цього не вистачає, і вони селять або е, ну, в постійне житло. Що це таке? Це табір, або корабель, або кемпінг, або сім'ї. Так? Ну, от такі от, да, от такі от у них умови. Корабель, це вважається, це взагалі круто. Це ти вважаєш, що ти живеш в готелі, якщо тебе на корабель поселять, так? От. У нас тут вже далі, коли ти переїжджаєш на, ну, якби от третій, третій, якби, крок такий, це центр для біженців. Четвертий крок в Іспанії – це своя квартира. Тобі виплачують кошти, і ти йдеш жити на свою квартиру. Так? Дивимося далі. Е, з табора, якщо ти живеш в таборі для біженців, так, з нього не можна виїхати більше, ніж як на два тижні. У нас так само, але не з табора, а з першої фази. З нульової фази, ну, ти просто втратиш своє житло, на своє місце, навіть якщо не на тиждень виїдеш, так? А от на першій фазі там, да, там уже є моменти, коли ти можеш поїхати до когось в гості, попередити, і ти це зробиш, так? Якщо ти жив, а, значить, виплати. Виплати у Нідерландах відбуваються на банківську картку. Банківську картку в Нідерландах тобі видає сама соціальна служба. Це дуже класно, тому що у нас тут ти повинен піти і відкрити рахунок в банку. Розумієте, банки, вони взагалі не завжди хочуть відкривати ці картки українцям або людям, у яких нема роботи. Я один раз, я дуже багато ходив Я тільки один банк онлайн знайшов, типа нашого там Привата чи Моно, так, який існує віртуально, тільки віртуально, але він має е, статус, ну, якби звичайного банку в Іспанії. Я в ньому відкрив, а отак от я ходив, мені просто не хотіли відкривати рахунок. Ти, у тебе нема роботи, все, до побачення. Розумієте? Класно, що там соціальні служби видають тобі цю картку, вони тобі відкривають, і все, і ти вже користуєшся, і туди тобі приходять соціальні виплати, так? Значить, далі, якщо живеш в житлі з харчуванням, тобі платять п'ятдесят п'ять євро на місяць. Якщо ти, наприклад, на кораблі, так, це житло з харчуванням. Якщо ти там живеш, так, тобі платять п'ятдесят п'ять євро на місяць. Мало, так? Але у нас, наприклад, якщо ти живеш е, в житлі з харчуванням на нульовій стадії, тобі взагалі нічого не платять. Е, якщо на, е, на нульовій, якщо на першій фазі, тобі платять п'ятдесят євро, ну майже так само, так? Плюс ще дев'яносто євро на квартал на одежу. Тут на одежу видають окремі гроші, тут вважається, що одежа це ти обов'язково повинен мати. І одежа тут дуже дешева і дуже класна, тут нема навіть секондів у нас. Е, всі вдіваються, от ти йдеш в магазин брендовий і вдіваєшся, бо воно дешевше, ніж в усій Європі. Бо Іспанія один із самих більших виробників котону, хлопку, да, бавовни в, у всій Європі. Так, приємне слово бавовна, да? А, так? Далі. Якщо ти живеш в родині, тобі виплачують чотириста сімдесят п'ять євро на місяць. І е, плюс триста п'ятнадцять євро на дитину. Так? Далі. Це якщо живеш в родині, якщо ти когось знайшов, чи тебе знайшли волонтери, поселили. От такі суми. Це чотириста сімдесят п'ять євро плюс триста п'ятнадцять на дитину. В Іспанії не так. Якщо ти живеш в сім'ї, зараз ми очікуємо виплат від е, уряду. Вони повинні складати чотириста євро на дорослу людину і сто євро на дитину. Так? Е, але якщо ти живеш е, в, е, в соціальному е, житлі, ось те, що я сказав перед цим. Так? Воно майже все співпадає на п'ять євро, я дивлюсь, все відрізняється. Окрім цін на продукти і на житло. В Нідерландах вони дорожчі, а в Іспанії вони дешевше. Але дивлячись, звісно, від міста, де ви будете знаходитись. В Іспанії великих міст багато, в Нідерландах їх мало, тому що це маленька країна. Так? Далі. Школа. Школа. В школі існує декілька видів класів. Так? Декілька видів класів. І існують класи для новоприбулих. Тобто е, певні класи для новоприбулих. Так? Якщо прибули біженці, для них роблять певні класи. Така сама історія, як і у нас в Нідерландах, ну, нічим воно не відрізняється, так? Е, тобто, ну, якби немає багато місць для навчання. Якщо у вас двоє і більше дітей, це проблема всіх їх влаштувати в одну школу. Якщо ви їх в одну школу не влаштуєте, ви уявіть собі, по всьому місту за ними їздить, забирати їх, так? От, але вони намагаються це зробити і роблять все для те, що, для того, щоб їх влаштувати. Так? Мало того, що е, Нідерланди іще, вони намагаються залучати е, вчителів з середовища самих біженців, так? Тобто, які знають нідерландську мову, так? Вони їх залучають для того, щоб вони там перекладали, ну, як, ну, вони були, наприклад, е, викладачами, які можуть е, вчити і, е, ну, якби і українською говорити, і, ну, е, і дітям допомагати, ті, які на нідерландській мові навчаються. Так? Базова медична страховка однаково, так? Однакова страховка, так? Тут у нас будь-яка людина може скористатися медичними послугами. Будь-яка, навіть якщо у тебе документів нема, ти можеш ними скористатися. В Нідерландах приблизно так само. Так, далі йдемо. Зуби для дорослих. Ні. Ніде. Ну, тобто зуби не входять ні в яку страховку, ні в державну, ні в яку. Так? Далі. Е, зуби для дітей в Нідерландах трошки краще. До вісімнадцяти років передбачено і лікування, і навіть протезування, і навіть протезування. Так? В Іспанії є післяковідна програма, на якій передбачено лікування постійних зубів, тобто молочні вони лікувати не будуть, профілактичний огляд передбачений для дітей і виривання, ну, видалення зубів. Так? Це передбачено в Іспанії. Так? Е, значить, що іще? Ну, звісно, Нідерланди – це трошки країна з суворим кліматом. Якщо ви побуваєте в Амстердамі, так ви побачите, що атлантичне повітря, так, воно трошки таке суворе. Так? Плюс в Нідерландах майже нема лісів. В Іспанії є все. Є океан, є пляжі, <laughs> є ліси. От, наприклад, наше узбережжя океанічне, так, на півдні, це саме бюджетне, саме доступне узбережжя, яке я бачив в світі взагалі. Ну, ти просто ти приїжджаєш і ти себе відчуваєш, ну, якби ти там, як що ти там живеш на ньому, да? От, ну, нам годину до, до пляжу їхати звідси, да, з нашого, з нашого міста. І ми ос-, особливо мені навіть не, е, не доставляє дискомфорту, да, що я виїду, е, що я живу в Севільї, да, і мені там поїхати годину до пляжа і повернутися назад, так?
Абсолютно нормально, так? От. Звісно, цим Іспанія виграє, так? Ну, плюс іще доступність продуктів. Ціни на продукти, на продукти це однозначно дешевше в Іспанії, тому що тут сезонність, тут, тут їдять сезонні продукти, а продукти тут родять два рази на рік, два рази. Уявіть собі, апельсини оці, які ось біля мене ростуть, вони родять два рази на рік. Так? Е, ну і звісно, що, е, що сонце, добрі люди, да, от все це навколо тебе, це дає тобі, е, звісно, от таке, таке бажання, от, ну, е, бажання жити, бажання бути з ними як на одній хвилі. Да? От, е, ну, якби дуже класна країна, на мій погляд, да, ну, от, е, я би саме через це, мабуть, тільки вибрав Іспанію, але вирішувати вам. Можливо, щось буде краще. В Нідерландах, скоріш за все, можна більше знайти роботи. Тут з роботою важко. От. Так що думайте, вибирайте, інтегруйтеся і підписуйтесь на мій канал, і діліться їм з, з вашими друзями. На все добре.